Вдихаємо і видихаємо. О, який аромат перших парфумів моїх. Це чарівно. Було багато бузку. Я нарвала повне відро бузку, поставила в своїй кімнаті. І от я прокидалася з ароматом бузку. Вся кімната була в ароматі бузку. І одного ранку, прокинувшись, я зрозуміла, що я хочу залишити, зафіксувати цей аромат, щоб він був природній, натуральний, справжній. І ось почалась ця історія, це було 4 роки тому назад, щоб я могла і влітку відчувати аромат бузку, і восени, в будь-який період року, щоб цей аромат бузку, він завжди був зі мною. І якраз розпочалася ця історія творіння прекрасних натуральних ароматів, індивідуальних ароматів, особисто для людей, і так само і лінійки ароматів. Вдихаємо і видихаємо. Який аромат? Неперевершений.